На війні з російським окупантом загинув воїн, герой, захисник Дутчак Тарас Юрійович, мешканець міста Золочів. Воїн став на захист України 15 березня 2022 року. Був командиром стрілецького відділення. Загинув 25 жовтня 2023 року неподалік населеного пункту Першотравневе Ізюмського району Харківської області. У героя залишилась дружина та дві доньки. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Ну, сьогодні ми відпроваджаємо на той вічний спочинок героя, нашого земляка, воїна Тараса. Це була людина такої великої літери. Він завжди був такий мужній, завжди жив як герой, але ніколи не прагнув висвітлити своє грішництво на показ. Він поістині таким був, і щодня він засинав із своєю совістю, твоєю чистотою. Він героїчно поступив своїм поступком, то, що він добровільно пішов, коли покликала наша батьківщина своїх героїв, покликала своїх воїнів, пішов захищати. Звичайно, це є великий подвиг, розумієте, він представився у нас дуже для нас, наш жителів Золочева. Ця людина була дуже чесна, дуже добровольцем пішов він, де виховав своїх дочок, де дочки були, співали в церковному хорі. Це був побожний, добрий християнин, який дійсно заслуговує такої великої поваги. І за тим ми всі в скорботі перебуваємо тому, що та людина, яка жила, була з нами, але вона пішов, закінчив своє життя таким від ворога, від нашого окупанта, який прийшов на нашу землю, <clears throat> щоб нас знищити. Він був мужній, сильний і, звичайно, це, як ми кажемо, що герої ніколи не вмирають. Той, хто поклав своє життя за батьківщину, то став тим вінцем, де завжди буде про нього пам'ятати, де завжди буде про нього згадувати і молитися, ця церква буде завжди молитися за упокій його душі, щоб Господь його прийняв в селеннях, де нема жонітьби печалю, а вічна радість і вічне блаженство.
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день зібрав скорботну золочівську родину, щоб попрощатися з нашим захисником, героєм, який віддав життя за кожного з нас, за кожну нашу сім'ю, за кожну маленьку дитину, за кожного українця, Дутчака Тараса Юрійовича.
Доля скерувалася так, що певний період часу ми, наш колектив дитячого закладу номер 7 «Веселка» мав честь, скажімо так, бути з ним знайомим, тому що його дружина Галина Іванівна працювала у нас вихователем впродовж 30 років. Ми відсвятковували їхні весілля, ми бачили, як народжувалися їхні дітки, як діти кінчали школу, як стали студентами. Перепліталося їхнє спільне життя разом із життям нашого закладу. Ми всі дуже болісно переживаємо, тому що це була людина світла, добра, щира, відкрита, помічник. Він був майстер на всі руки, він залишив гарний слід навіть тій групі, де дружина його працювала, він зробив там гарний ремонт. Про цю людину можна сказати тільки найкращі слова, які у ті хвилинки скорботи і жалю навіть не можна знайти у своїй думці, в своєму серці. Єдине, що ми можемо щиро йому подякувати від всіх золочів'ян за його мужність, за його відвагу, за те, що він не побоявся піти і захищати нас. Його сім'ї побажати Божої ласки, щоб вони дали пережити горе, яке їхніх спіткало в такий важкий час. Але він залишиться в пам'яті людей, які були з ним знайомі десь так прямо, а може десь так трішечки так, такі самі гарні, світлі, добрі спогади.